Управління містобудування, архітектури та землеустрою є виконавчим органом Таїровської селищної ради, спеціально уповноваженим органом з питань містобудування, архітектури та землеустрою. Проводить свою діяльність забезпечення реалізації державної та місцевої політики у сфері містобудування та архітектури на території Таїровської територіальної громади, виконує власні та делеговані повноваження. Що саме зробило управління за перше півріччя 2024 року? Це найбільш очікувані результати від управління, що цікавлять громадськість, це роботи по розробленню генеральних планів населених пунктів нашої громади. Так, дійсно, є суттєві просування в цьому напрямку. Розроблені три генеральних плани, такі як населений пункт села Сухий Лиман, села Лиманки та Балка. Саме ми перейшли до етапу погодження цих планів. Це саме проходження стратегічної екологічної оцінки, проведення громадських обговорень і громадських слухань і розгляд цієї документації на містобудівної раді, що дасть нам змогу винести ці проекти на розгляд селищної ради. Генеральний план селища Таїрова буде пізніше. Маю надію, що в цьому році. У зв'язку з проектними рішеннями, що стосуються зміною та розширенням меж цього населеного пункту, проєктування ще потребує деякого часу. Працюючи в цьому напрямку та паралельно з розробленням генеральних планів, маємо завершений етап по розробленню містобудівної документації на місцевому рівні. Це детальний план частини території в СМТ Таїрова, масиви 1823, який розробляється за рішенням 2021 року. По проєкту цієї документації вже проведені громадські слухання та громадські обговорення. Залишилось перед затвердженням розглянути цю документацію на архітектурно-містобудівної раді. Також розпочати громадське обговорення та визначена дата громадських слухань. Це у нас 6 вересня містобудівної документації, детальний план території, земельних ділянок нашого ЖБК «Дайберг». Громадянам нашої громади, бажаючим залучитися до обговорення цих проєктів, пропоную слідкувати за новинами та оголошеннями на сайті Таїровської селищної ради та залучитись до цих обговорень.
На виконання законодавства України про державну мову на території громади стосовно об'єктів топоніміки населених пунктів, які пов'язані з державою-агресором, в цьому півріччі управлінням відпрацьовано перейменування назв вулиць всієї громади. А саме ми перейменували 13 таких вулиць. Як ми працювали над цим? Управлінням були запропоновані нові назви, що розглядались комісією з питань топоніміки, організували та провели процедуру громадських обговорень і підготовили відповідні рішення. За результатами цього проведена робота щодо внесення нових топонімічних об'єктів до словників Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Із нововведених завдань пройдено навчання, отримані сертифікати та відкрито доступ спеціалістів до Єдиного державного реєстру адрес та реєстра будівель і споруд. Наразі ведеться робота по їх наповненню. Управління залучено та активно приймає участь в робочих групах, комісіях, створених при виконавчому комітеті Таїровської селищної ради. Наприклад, це участь в програмі «Є відновлення», а саме управлінням організовано та проведено 9 засідань з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені та знищення об'єкти нерухомого майна. Розглянута 31 заява громадян, прийнято рішення та надані відповіді. Проведена робота з організації процедури по верифікації з відновлення пошкоджених об'єктів і підготовлено 253 акта. Ще складено 112 нових актів обстеження. Результати роботи комісії та прийняті рішення опрацьовані в реєстрі пошкодженого та знищеного майна нашими спеціалістами. Хочу виділити те, що сформовано житловий сертифікат по програмі «Є відновлення» за знищене майно. Це житловий будинок по вулиці Перемоги в селищі Таїрова на суму 1 600 000 гривень. Щодо іншого, з метою упорядкування процедури встановлення пам'ятних дошок, меморіальних та інформаційних дошок на території Таїрівської територіальної громади, управлінням розроблення положення про порядок встановлення таких знаків, проведені засідання комісії з розгляду цих питань і наразі вже встановлені дві таких дошки. Для вшанування пам'яті полеглих захисників, жителів Таїровської територіальної громади, які загинули, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України, управлінням було визначено місце для облаштування Алеї Слави в селищі Таїрові по вулиці Перемоги. Ведуться роботи з розробки проєкту кошторисної документації.
Ще організовані та проведені три робочі групи з питань проведення інвентаризації тимчасових споруд та об'єктів зовнішньої реклами на території Таїровської селищної громади. Активно працюємо в цьому напрямку, а саме відстежуємо виконання підприємцями законодавства України при розміщенні зовнішньої реклами, це отримання дозвільних документів та додержання закону про українську мову. В рамках роботи в робочій групі проведено моніторинг, за результатами якого видано 370 повідомлень про порушення вимог чинного законодавства. Є по цій роботі результати і зворотній зв'язок від реклами розповсюджувателів, які вже звертаються до управління за отриманням дозволу. І вже маємо та відпрацювали за попередній період 96 таких звернень. Привели у відповідність чинному законодавству такі місцеві нормативні акти, як методику розрахунку плати за право тимчасового користування місцями для розміщення спеціальних конструкцій, це відноситься до порядку розміщення реклами, і методику розрахунку плати за строкове користування частиною території Таїровської селищної ради, це відноситься до порядку розміщення тимчасових споруд підприємської діяльності. Що є цікавим і більш глобальним напрямками роботи нашого управління? Це відповідно до рішення селищної ради в 2024 році управління визначено відповідальним в розробленні програми комплексного відновлення території Таїровської селищної територіальної громади на 24 та 26 роки. Наразі проходить збір пропозицій від громадськості, це опитування щодо цього проєкту. Використовуючи нагоду, хочу запросити громадян нашої громади, що не байдужі до розвитку та відновлення нашої території, долучитись та пройти це опитування, яке знаходиться на сайті Таїровської селищної ради. Стосовно виконання завдань за перше півріччя, що постають перед управлінням в сфері земельних правовідносин. За звітній період було завершено інвентаризацію та сформовано 7 земельних ділянок комунальної власності під комунальні та соціальні об'єкти. Проведені 5 виїздів сумісно з представниками постійної комісії Таїровської селищної ради з питань правовідносин та державного інспектора з контролю за використанням та охороною земель. Щотижнево проводиться камеральна перевірка з подальшими виїздами для виявлення порушень щодо використання земель. Було підготовлено біля 70 рішень щодо передачі земельних ділянок у приватну власність або в оренду.
Це сприяє розвитку територіальної громади і відкриває нові можливості у залученні інвестицій. Також управлінням проводиться робота стосовно супроводу з розроблення та реалізації проектної документації об'єктів комунального та соціального будівництва. Управління взаємодіє з усіма учасниками процесу будівництва, а саме з управліннями та відділами Таїровської селищної ради, які є відповідальні за профільний вид будівництва, проєктантами та підрядними організаціями. Працюємо в єдиному державному реєстрі у сфері будівництва, вносимо завдання на проєктування, затвердження проєктної документації, отримуємо дозвола на початок будівництва та документи щодо вводу об'єкта в експлуатацію. Наразі ведуться роботи по 25 таких проєктів, що знаходяться на різних етапах. Це формування завдання, проєктування або коригування проєкту, будівництво та ввод в експлуатацію. І із буденного надаємо адміністративні послуги у сфері будівництва та землеустрою, що надаються через Центр надання адміністративних послуг. Управління надає таких послуг 55. За перше півріччя нами опрацьовано 355 заяв від громадян. І завершуючи свій звіт по роботі управління за перше півріччя, хочу нагадати про проведення мною консультацій у сфері містобудування, архітектури та землеустрою. А за цей період вже надано 76 таких консультацій. Кожного тижня у вівторок-четверг. Ласкаво просимо. Дякую за увагу.